Мирного часу, колеги! Що для вас означає слово «мир»? Що потрібно робити для того, щоб його відновити? Сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням, це усвідомлена мета, адже за мирне існування, за право жити у власній державі триває боротьба. І найвищу цінність миру, що є запорукою щасливого життя, сьогодні усвідомлює кожна українська родина. Якщо ми не навчимо своїх дітей миру, хтось інший навчить їх насильству, вважає американський журналіст, активіст миру Коман Маккартні, і я абсолютно погоджуюся з ним. Сьогодні, в умовах війни, уроки миру є надзвичайно цінними та актуальними. Учні повинні навчитися не тільки протистояти агресії, а вміти будувати мир у своєму житті. Освіта миру HWPL – це навчальна програма, яка виховує громадян миру. Закласти миролюбність у кожну дитину – цю фразу можна вважати девізом міжнародної організації, яка запустила проєкт миру. Цей девіз повинен бути важливим для кожного із нас, освітян. Організація «Небесна культура миру у всьому світі і відновлення світла» була створена з метою припинення війн та досягнення миру у всьому світі. Вважаю за честь долучитися до світової спільноти викладачів миру. Долучаючись до тренінгу «Освіта миру», який тривав 6 грудня до 14 лютого, я дала можливість в першу чергу собі переосмислити багато важливих речей, збагатити свій світогляд, а також можливість для моїх учнів вивчити уроки миру, стати громадянами миру, зберегти активну громадську позицію та набути універсальні цінності миру – любов, турботу, прощення, вдячність, співпереживання, повагу, законопослушність. Використовуючи кейси практичних матеріалів, підручники, презентації, буду впроваджувати проєкт у своєму закладі освіти. Планую масштабувати його та охопити учнів перших 11 класів при підтримці класних керівників. Відновлення миру розпочинається з любові. Тож у сьогоднішній день хочу побажати нам усім, нехай у світі не буде воєн, а буде мир та спокій.